Слава Богу, що у нас є світло. Слава Богу за кожного з вас. Тому я вас вітаю, дорога церква, рада бачити вас. І у нас вже підходить до завершення місяць листопад, це місяць Слова Божого і молитви. Тому сьогоднішня проповідь буде на суміжну тему, але для початку хотіла б вас запитати, чи забували ви когось зі своїх рідних або батьків, можливо, друзів, можливо, ви забували їхнє обличчя або голос. Мої батьки часто згадують, розповідали мені, що коли я їздила до Криму на все літо з моєю бабусею, двоюрідною сестрою, то після повернення додому, коли вони мене зустрічали на пероні, я не впізнавала їх. Я убігала, тікала, бо не розуміла, хто ті люди. І з відсутністю постійного контакту з якоюсь людиною ми можемо забути ті відчуття, які були у нас поряд з нею. Можливо, те тепло чи спокій, який ми відчували. І також ми можемо забути голос. Якщо хтось переживав втрату близької людини, він розуміє, наскільки боляче забувати голос. Бо зовнішність, вона, можливо, ще довго буде в нашій пам'яті, ми можемо повернути, а голос, він дійсно забувається і повернути вже ми не зможемо. Тому сьогодні буду проповідувати на тему «Забутий голос батька». Що робити, якщо забув Божий голос? Або взагалі його не чув? Як йти вірно за Богом, якщо ми не чуємо його голос? Це неможливо, тому щоб йти за ним, кожна людина має знати його особисто. Знати ті кроки, які ми маємо виконати, адже своєю мудрістю ми довго не зайдемо. В притчах 2.6 написано: адже Господь дає мудрість із його уст, знання та розсудливість. Ми потребуємо мудрості Божої, його знань, його думок, які і він може їм нам дати. Тому сьогодні ми розберемо, як знову почути голос Божий. І перший пункт, що нам потрібно зробити, це зрозуміти, що Бог живий. Чи дійсно Бог говорить до нас сьогодні? Біблія запевняє, що так. В книгі Послання до євреїв написані такі слова. Євреїв 1 глава, 1-2 вірш. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Наш Господь, він не мовчазний Бог. Він хоче говорити зі своїми дітьми, тому що він активний і він живий. І Бог говорить так, щоб ми могли його почути, щоб ми могли чітко сприйняти його послання і точно зрозуміти, що він хоче від нас. А способи, через які Господь говорить до нас, вони різноманітні. Він використовував різні способи промовляти до свого народу протягом століть. І з буття ми бачимо, як Господь говорив з Адамом кожного дня віч-на-віч в Едемському саду, зустрічаючись з ним в прохолоді дня. І після того, як Адам не послухався Бога, і вони з Євою були вигнані з саду, Бог перейшов до інших форм спілкування зі своїм улюбленим творінням. І Не пішло по плану. <laughs> Ну нічого. Так. Оце так да. Перепутала сторінки. Ніколи такого не було.
У всех
Да. Да, дай телефончик. А то я вже забуду так, щоб все чітко сказати. Люблю чіткість. Бо знаєте, Господь Бог порядка. Ви згодні?
Аминь.
А коли нема чіткості, то там уже не Господь. Так. І у нас місяць Слова Божого і молитви. І це дійсно ті речі, через які Господь зазвичай може говорити до нас. І все, що написано в Біблії, воно так чи інакше стосується нашого життя. Кожне послання, що описано в Божому Слові, містить істину, яка призначена для нас. І в потрібний момент Господь може відкрити те, що потрібно саме тобі в цей момент. До мене найчастіше Господь говорив через Слово Боже. Було безліч випадків, коли Він показував мені вихід із ситуації або давав обітницю, яка була мені необхідна. Адже в Слові написано, 2 Тимофія, 3 глава, 16-17 вірш. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Але головне не зациклюватися на формі, до якої ви звикли. Не потрібно думати, що якщо ваша звична форма спілкування з Богом перестала діяти, то значить Господь перестав говорити. Ні, можливо, навпаки, Господь хоче показати вам щось через інший шлях. І інколи Бог обирає сказати нам щось через інших людей. І не завжди вони будуть, на нашу думку, підходящими. Хочу розповісти про такий випадок. Минулу п'ятницю я йшла по Хрещатику ввечері, і мені треба було завести документи, і вже йду я до метро, щоб доїхати додому, а погода була дуже нальотна, як каже моя бабуся. От хотілося просто затягнути капюшон побільше, щоб цей ні до сніг, ні до дощ він не лився на мене. І, звісно, ти йдеш отак. Але тут я проходжу, повз якусь будівлю, а ви знаєте, вони на Хрещатику, в принципі, одноманітні. Але чомусь мені так захотілося подивитися, що там за табличка. І я побачила, подивилася, що це була Академія мистецтв, йду далі, якби, бо дощ лється. І підходжу вже до підземного переходу, там бачу два силуети, бо світла не було, було дуже темно. І я думаю, так, хоч би не спитали дорогу. Бо вони, я бачу, що ці силуети, вони стоять і не рухаються, дивляться на мене. Я відчувала, що вони дивляться на мене.
Як ви думаєте, що вони мене спитали? Як тільки почались оці слова «Вибачте, будь ласка, підкажіть», мене охопила паніка. Я не водій, я нічого не розумію з цьому. Мені важко взагалі, я не знаю, які вулиці довкола мого будинку. А коли в мене питають в Києві щось, то я просто починаю або гуглити, або згадувати. Згадувати дуже тяжко. Ось, тому мені це було дуже панічно, страшно. Але, як ви гадаєте, яку будівлю вони мене запитали? Ту Академію мистецтв. Я як це почула, думаю, о, нарешті я можу використати свої знання. Інколи Бог використовує людей, які зовсім не підходящі, а щоб промовити до кожного з нас. Деякі вони можуть бути незнайомими, інші можуть бути близькими до нас і членами наших, наприклад, родин, або пасторами, або вчителями, або лідерами наших домашніх груп. І через це Бог дає нам втіху, можливо, настанови через слова цих віруючих людей, аби підбадьорити, або застерегти нас, коли ми дійсно найбільше цього потребуємо. Або саме ми можемо бути цими людьми, через кого Господь хоче допомогти. Тому ми маємо бути в постійному контакті з ним, читати Його Слово, розмовляти з ним і в молитвах також. Адже написано в Єремії 33, 2-3. Так говорить Господь, котрий створив землю, сформував її і утвердив. Господь його ім'я. Звернись до мене, і я тобі відповім. Сповіщу тобі велике і неосяжне, відкрию те, чого ти не знаєш. Господь численну кількість разів говорить до пророків, через пророків до народу, або особисто до людей. Але якщо буде потрібно, то він і через ослицю промовить, як описано в Біблії. Тому я вірю, що до кожного Господь може і, головне, хоче говорити як слово, так і через молитву та інші шляхи, які необхідні саме йому, а не нам. Тому будемо переходити до другого пункту, і це зрозуміти, яким є голос Божий. Скільки імен і Бога, стільки і Бога рис характеру. До кожного Господь може звертатись як з підбадьоренням, як батько добрий, турботливий, так і з викриттям, як Господь справедливий. І в силу нашої людської натури ми легше сприймаємо те, що Господь може нам говорити лише добрі речі, а ті, які осуджують нас, думати, що це не від Бога. Або ж навпаки. Але ж навпаки, ми маємо приймати ці засудження інколи. Тому що, щоб ми не зійшли з правильної стежки, Господь має нас викрити іноді, має нас наставити, тому ми маємо приймати це також і за Його волю. Адже в Слові Божому написано в Об'явленні 3.19: «Кого я люблю, того й докоряю і караю, будь же ревний і покайся». У мене був такий випадок, що я довгий час пліткувала з собою про декількох людей. Я не розуміла, чому Господь звів мене саме з ними, чому я не заслужила на тих, хто був би підходящий мені. І взагалі от ропот – це мій стабільний гріх, який я дуже часто виправляю.
І тому моя молитва, вона дуже часто переходила в якесь бідкування, що ну чому, Боже, ну чому? Але знаєте, от є терпець у Бога. І коли Господь вже відповів на це питання через одну людину, коли вона сказала, що ці люди, вони можуть стати для тебе великим благословінням, і ти маєш змістити свій погляд на, скажімо так, іншу точку зору. Я не повірила. Я не звикла, що Господь може так до мене промовляти, це перше. Друге, я не змогла сприйняти цю суть, що Господь мені сказав, адже я хотіла почути зовсім інше. І в інший день, якось пройшов час, знову моя молитва переходила у цю стан бідкування, мене наче як окропило. Господь показав мені, що я як той ізраїльський народ, отакий робчий, на якісь тимчасові труднощі, і наче забув, що очікує його попереду. Яке благословіння, взагалі для чого він це переходить? Я така думаю, ого, я хотіла підбадьорення, я хотіла, щоб мене там якось погладили, сказали, ну нічого, сонечко, таке життя. Але Господь, він і батько як добрий, так і суворий. Тому він краще знає, що нам реально потрібно. Головне слухати його і не думати, що тільки ми знаємо краще, що нам потрібно почути. Тому не формуй завчасно думку, яку ти хочеш почути від Бога. Почуй те, що Він хоче сказати тобі. Бо якщо ти такий розумний і вже все знаєш, то навіщо Богу взагалі тобі щось сказати? В притчах 15 главі 32-33 вірш написано: «Хто повчання відкидає, той не дбає про власну душу. Хто ж застереження приймає, той набирається розуму. Страх Господній навчає мудрості і славі передує покора». Будь покірний Господу. Не відкидай повчання, навіть якщо це тобі не досить приємно. Бо Господь говорить до тих, хто хоче почути не тільки добре, але й погане. Тому з цього ми переходимо до нашого третього пункту. Зрозумій, чи хочеш ти почути. Якщо ми вже знаємо, що Господь живий і Він говорить з нами, якщо ми знаємо, який його голос, що Він може говорити як з милістю, так і з суворістю, то залишається лише одне, що потрібно перевірити у нашому серці, це чи ми дійсно хочемо його почути. Чи захочемо ми виконувати те, що він скаже. Якщо він скаже, як Йоні, плисти до того місця, в яке він категорично не хотів потрапити, чи захочемо ми виконати Божий план, а не наш? Чи, можливо, ми звикли жити в комфортному, теплому середовищі? В Об'явленні 3.15 написано: «Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був або холодним, або гарячим». Можливо, ми настільки звикли бути теплими, що вже й не жадаємо Божого Слова.
Не жадаймо змін, до яких Господь може нас підштовхнути. На недільному служінні пастор Олексій розповідав про травмуючі моменти, через які ми можемо перестати чути голос Божий. Я б хотіла звернути увагу, що передусім ми маємо виконати все можливе, щоб дійсно його почути. І, можливо, ми не приділяємо достатню увагу молитві або читанню Слова Божого. У мене був період, коли я зовсім не отримувала нічого з Біблії. Я читала її, щоб читати, бо треба виконати план в YouVersion, хто знає. За кожен план галочка, от я його так читала. Але внутрішньо я розуміла, що щось не те, чомусь мене не торкає те, що там написано. Я проаналізувала і зрозуміла, що так, як було раніше, що я зранку читаю, воно вже не діє. Бо зранку я можу бути в поспіху, тому пробувала починати детальніше дійсно роздумувати над словом саме ввечері, коли мене ніхто не чіпає, і я можу бути один на один з Богом. І це дало свої результати. В Біблії написано: адже кожен, хто просить, отримає, а той, хто шукає, знаходить. І тому, хто стукає, відчинять. Матвія 7:8. Якщо ми будемо шукати Божого голосу, Божої волі наше життя, Він неодмінно нам відповість. Потрібно лише зазирнути в наше серце, і чи воно відкрите, чи воно щире перед Богом. Тому що від нас потребується лише щире бажання Його чути. За те, яке благословіння Він може дати, якщо ми зможемо бути в постійному контакті з Ним. Він здатен забезпечити нас мудрістю, нас розумінням, адже в слові написано в Єремії 29:11. Адже лише я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом в майбутньому і надією. Він той, хто ніколи не покине, хто бажає нам спокою, добробуту, і тому, навіть якщо зараз ти не чуєш його, намагайся всім серцем. Просто бажай почути те, що хоче він сказати тобі. Зроби усе можливе, щоб щоденно проводити час у молитві, у вивченні Божого Слова і його осмисленні, що дуже важливо. І чим більше ти будеш проводити час наодинці з Богом і Його Словом, тим легше тобі буде впізнавати Його голос. Тому ми перейдемо до висновків. І моя проповідь називалася «Забутий голос батька. Як згадати Божий голос». І перше, це те, що потрібно визнати Боже бажання говорити з нами. І говорити у тій формі, в якій Він забажає, а не якій ми звикли. Друге, визнати, що Господь багатогранний і може говорити до нас не лише приємні речі, як батько добрий, а й дещо неприємні викриття, як батько справедливий. Не відкидай те, що, можливо, не подобається тобі, уважно стався до Божих слів. І третє, визнати, чи хочемо ми чути Його, чи готові ми виконати Його волю, чи готові ми покласти жертву за спілкування з Ним, чи не втратили ми нашу першу любов до Нього, коли ми могли молитися без всяких труднощів, могли читати і отримати відкриття одразу. Тому постарайся дійсно виконати Його слово і проаналізувати своє серце. Тому давайте зараз ми встанемо на наші ноги і помолимось, аби ми не були теплими, ми були гарячими, які спраглі за спілкування з Ним. Можливо, нам потрібно жертвувати часом, інколи силами, але це все заради того, щоб більше пізнавати Його і чути Його голос. Дорогий Господь, ми так вдячні, що Ти у нас є. Ми знаємо, що ми можемо звернутися до Тебе і дійсно отримати все, чого ми тільки бажаємо за Твоєю волі. Господь, можливо, ми не настільки були ревні до Тебе, можливо, наша перша любов, вона трохи підостигла, Господь, але ми дійсно бажаємо чути Твій голос. Дай, Господь, почути Тебе тим, хто ніколи його ще не чув. Дай, Господь, почути, відновитися в спілкуванні з Тобою тим, хто, можливо, забув його. Поможи, Боже, слідувати Твоїм законам, Господь, які Ти записав в Слові Божому. Поможи нам більш ретельно вивчати Твоє Слово. Поможи нам, Господь, щоденно перебувати в молитві і спілкування з Тобою, не просто в такому ропоті, можливо, як у мене було, Господь. Я знаю, що наша молитва, вона це спілкування з Тобою, це діалог. Тому, Господь, поможи нам чути Тебе, чути те, що Ти хочеш нам сказати, а не те, що ми, можливо, вже задумали, Господь. Звільни нас від цього всього. Допоможи, Господь, чути Тебе. Допоможи, Господь, відчувати Тебе як батька доброго і батька справедливого, Боже. Ми за все Тобі, Боже, дякуємо. Ми возвеличуємо Твоє ім'я, тому що Ти величний Господь, Ти величний і неповторний, Боже. За Тобі честь, хвала і слава во віки вічні. Амінь.
Амінь.